В той час просив Ісуса один з фарисеїв, щоб їв із ним. І ввійшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову пляшку пахощів і, ставши вся в сльозах коло ніг Ісуса, ззаду почала обмивати слізьми його ноги, волоссям своїм голови обтирала, цілувала ноги і намастила їх пахощами. Побачивши те, фарисей, що запросив його, міркував собі, кажучи: якби це був пророк, він знав би, хто ця жінка, що доторкається його, це грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: кажи, учителю. Двоє боржників було в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. А що вони не мали звідки віддати, він подарував обом. Котрий, отже, з тих них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: гадаю, той, якому подарували більше. Ісус сказав до нього: судиш ти добре. І, обернувшись до жінки, промовив до Симона: бачиш цю жінку? Прибув я у дім твій, та ти не дав мені води на ноги. Вона сльозами обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти не дав мені. Вона ж, відколи я війшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються їй численні її гріхи, бо вона полюбила багато. Кому ж мало прощається, той мало любить. Потім сказав до жінки: прощаються тобі твої гріхи. І почали ті, що з ним сидіти за столом, говорити між собою: хто це такий, що й гріхи відпускає? До жінки ж промовив: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Слава Ісусу Христу! Якщо подивитися на сьогоднішнє Святе Писання, то можна декілька таких основних пунктів зауважити і над ними застановитися. Отже, прощення і милосердя. Як каже Святе Писання від Луки, жінка була відома у місті грішниці. Так говорили тільки про жінку, яку в нас в народі називають повією. Тобто ця жінка заробляла собі на життя своїм хлібом і справді вважалася досить великою грішницею. А якщо б її влапали на перелюбі, то ще би була і каменована.
Але якщо подивитися на цього Симона, фарисея, і цю грішницю, то Христос показує, що між ними є досить велика різниця. Адже він, будучи фарисеєм, був зобов'язаний виконувати закон і не показувати приклади, як це робити. Проте, коли Христос до нього прийшов, він не виконав основні закони гостинності, тобто дати помити ноги, адже ходили всі в сандалях, а сідали вони за стіл, якщо ви пригадуєте собі, полулежачи. І дуже часто получалось так, що ноги були дуже близько. І він цього не виконав, не дав зробити так звані ритуальні вмивання. Мало того, якщо ти справді приймаєш гостинно, то був так званий поцілунок миру. А якщо був гість поважний, то його ще окроплювали відповідно миром. Цей фарисей не дотримав цих усіх приписів. Мало того, він ще осудив Ісуса Христа. І якщо би він був пророк, то знав би. Проте Христос йому дає відповідь конкретно, тим самим показує, що Він бачить таємниці його серця, що Ісусові це відомо. Він дає відповідь на його думки. І, дивлячись на цю грішницю, можемо відповідно досить сказати, що Бог не потребує певних дуже таких ритуалів. Але Бог не дивиться на зовнішність, адже зовні може людина бути досить досконала, але Бог заглядає і дивиться на серце людини. Що відбувається в ньому? Адже, будучи цією великою грішницею, вона потребувала милосердя, і вона показала покаяння. Милосердя Боже без покаяння не мандрує. Вони йдуть одне з одним. Ставлення було до Ісуса Христа з боку Симеона, м'яко кажучи, дещо навіть образливе. Адже це було загальні прийняті речі. Проте Ісус показує ставлення Боже до людини. Які б людина не мала гріхи, але Бог завжди готовий виявляти свою любов як вияв на віру людини. Це є досить важливий нюанс, тому що віра людини, вона відкриває двері на Божу діяльність. Адже Бог ніколи не порушить свобідну волю і вибір людини. Говорячи цю притчу про боржників, Можемо конкретно сказати, що чим більше людина відкривається на Бога і чим більше є її покаяння і усвідомлення своєї слабкості, тим більше зростає пропорційно до цього і любов Божа та Боже благословення. Справжнє покаяння є досить важливе, неформальне, але справді глибоке, яке є від серця. І каже Христос, що таке покаяння призводить до спасіння. Тому Ісус конкретно вказує, що людина, яка осягає покаяння, тобто з глибини серця йде, найперше така людина осягає мир, віру і спасіння. Вони йдуть поруч. Без справжнього покаяння не може бути ні миру в серці, бо Господь не може вилікувати таке серце, і, відповідно, не буде і самого спасіння. Роблячи певний підсумок, можемо сказати, спасіння приходить не через дотримання певних правил, але спасіння насправді приходить через любов, віру і милосердя Боже. Господь виходить на зустріч і перший показує. І дуже важливий нюанс. Господь, звільняючи людину від певних гріхів, Він її також може звільнити від всього його минулого. Немає значення, ким людина була. Немає значення, які людина могла вчинити чи допустити гріхи у своєму житті. Але якщо людина справді виявляє любов до Бога і покаяння, Господнє милосердя і любов покриває всі гріхи, очищає людину, повертаючи їй тую первинну чистоту, яку людина була втратила. І це є досить важливий нюанс, зокрема для нас, які допускаємося гріхи. Пам'ятати про те, що немає такого гріха, якого Господь би не міг пробачити. Якщо ми справді жалуємо і направляємо те, що вчинили раніше. В цьому і заключається велике Боже милосердя. Бог готовий виявити і вилити повноту своєї любові, коли бачить, що людське справді, справді готове це прийняти. Слава Ісусу Христу!